Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий е, побратим привітав мене щойно в WhatsApp і, з-поміж іншого, е, згадав, ну, скажімо так, сказав, так, написав, що ціна нашої е, незалежності непомірно висока. Ну, насамперед, так, на мою думку, відновленої самостійності, будемо так казати, і державності. Разом з тим, на моє переконання, ця ціна можли, може видаватися нині за високою з тих тільки, з тих тільки причин, що покоління перед нами не поспішали сплачувати за чеками і просто назбиралися квитанції до нації, до народу. Так, тому що, ну, об'єктивно, перед нами, ну, жменька різного масштабу, будемо так казати, Степанів Хмар розраховувалися за чеками, боролися, але реально лічені одиниці. Величезна маса ігнорувала платіжки нації за існування, що карбується винятково у невпинній, кривавій, великій борні. От сиділи там, умовно кажучи, по хатинках на газовій голці Московії, там підтиралися нафторубликами м'якенькими, так, для сідничок, і багато кого це влаштовувало. А зараз от там непомірно висока ціна. Ціна адекватна в рамках, ну, от людської цивілізації для української нації, для її існування, утвердження, тожсамості, самостійності, на моє переконання, ціна адекватна. Просто до нас покоління не поспішали її платити. Так? Хай довбають, аби не били, посидимо в куточечку, ну там телевізор працює, шматочок хлібчика ніби є, то й гаразд. Ні, так це не працює, а як працює, бачимо ми зараз і платимо просто за рахунки покоління і до нас. І яскраво, так прям упевнено, потужно, без решти розраховуємося. Так, так, за своє, за українське, за свідоме, за самостійне і цю самостійність відновлену, державність відновлену святкуємо, стоїмо за неї, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.